Тепер, коли ваша величність тут, королівство, як і цей світ, знову постане у своєму великому блиску, висловився сер Ланселот, приховуючи гіркоту усмішкою. Якби я звернув увагу на ці слова, можливо, я б міг. Буду відвертим, я не знаю, що б я зробив. Знаю, це жалюгідно. Ваша величносте, настав час зайнятися справами королівства, покликав мене Мерлін, тоді як сер Ланселот поспішив до мене, ведучи мене до центральної зали, до трону. Вони вказали, що це моє місце, в той час як вони, праворуч і ліворуч, допомагатимуть і консультуватимуть мене у прийнятті рішень. Так почалася процесія людей, які просили аудієнції зі мною, чи то для вирішення якихось грошових питань, чи для отримання допомоги проти злодіїв, або просто для висловлення поваги. На кожній з цих аудієнцій я завжди мав мудру пораду Мерліна, а в інші моменти це був сер Ланселот, який давав свої рекомендації, коли були потрібні питання захисту або дотримання закону. Через кілька годин на моєму обличчі з'явилася втома, тож Мерлін запропонував продовжити мою освіту в королівських лісах, завжди у супроводі охоронців, а також сера Ланселота та сера Галагеда. Мерлін розповідав мені про природу і про баланс, який має в ній переважати життя і смерть. Він згадував різні лікарські рослини, а також отруйні. Він розповідав про магічних створінь, які блукають і яких не слід турбувати, щоб не зазнати серйозних травм або навіть не померти внаслідок їхніх нападів. Чи є ці магічні створіння тут, у лісах? Запитав я з великим інтересом, бо, чесно кажучи, я не маю уявлення, як вони виглядають, і про рослини, які він згадував, теж нічого не знаю. Я щиро прагну побачити їх на власні очі. Звичайно, ваша величносте, але деякі з цих створінь сором'язливі біля людей, деякі не довіряють нашій природі, м'яко пояснив він, шепочучи, проникаючи в мою свідомість, наповнюючи її туманом, що мене гіпнотизує. Вам лише потрібно закрити очі та уявити. Слідуйте за моїми словами, уявляйте те, що вони описують і співають. Я поринув у його голос, у стан трансу, наче зачарований. Тим часом його голос шепотів те, що я бажав побачити, або те, що він прагнув, щоб я відтворив.
Те, що ти мусиш відтворити, малий, поверни назад до цього місця. Ти ж знаєш, що він тобою маніпулює, правда?
Я відчуваю, що мене якось використовують, як простий інструмент, щоб повернути в реальність те, що він так наполегливо бажає. Магічний світ драконів, що літають і танцюють у небі, дихаючи вогнем. Єдинороги, що вільно галопують через ліси, стрибаючи через перешкоди, голосно іржучи. Лісові феї, що літають між гілками дерев, з'являються з квітів. Річкові німфи, що радісно плавають і стрибають через води. Величезні зелені люди, які є втіленням духів лісів. Під час трансу я дозволяю собі бути зачарованим цим заклинанням, яке позбавляє всієї свідомості, всього пошуку істини. Зі щелчиком пальців Мерліна я виходжу з трансу і бачу їх. Те, чого не було раніше, тепер ширяє в небі, і їхні звуки чутні в лісі. Вони реальні.
Oh, come, come on, come on. Let's be clear. Science to protect me, that I should only listen to your voice, that your reality is the only one, that I should trust in you. I look at the sky and think something. This is wrong, it's not true. I must think for myself, your voice is not mine. Why should I be silent? Look away, ignore the problems. Why should I march? Your war is not mine. Don't ask me to fight. Don't ask me to obey. I'm waking up. Your war is fake. They are your dreams, not mine. I'm waking up. I will run. I will scream. Let everyone know your war is fake. It's not my war. It never was. The weak one is you.
You say I'm weak, but you need me. That my voice is not heard, but you silence me. You are the weak one who needs me. Your dreams are not mine, I will turn away now. I dictate my path. Today I choose to walk away from you. Today I choose to wake up, not to be silent. Your war is not mine. Don't ask me to fight. Don't ask me to obey. I'm waking up. Your war is fake. They are your dreams, not mine. I'm waking up. I will run. I will scream. Let everyone know your war is fake. It's not my war. It never was. The weak one is you. Don't tell lies anymore.